Коли ви сказали, що зацікавлені в мені, що ви мали на увазі?
А на що ти надієшся? Як я учора і говорив, ти найшаленіша та найпередбаченіша людина, яку я зустрічав. Тому явно мене ти зацікавила.
Що він, мабуть, подумав, що я дурочка. Це добре, що він хоча б мною зацікавився. Це означає, що він продовжує спостерігати за мною, і в нього з'явиться почуття до мене. Ізан, прямо зараз ти поволі закохуєшся в мене.
Ти сподіваєшся, що має такий же інтерес, як у Кішота Мікельсона?
Перепрошую.
Можливо, зараз він тобі не подобається, але спочатку, коли ви почали зустрічатися, у вас були інші почуття.
Можна сказати, в той момент я була лише його. Але зараз, колись я його любила.
Мені подобаються жінки з довгим волоссям, яке розвивається на вітру.
Можливо, це не була пристрасна любов, але він мені настільки подобався, що я розпустила волосся через один маленький коментар. Він мені так подобався, що я терпіла всі труднощі, які випадали на шляху. В минулому саме так виглядала моя любов. Але чого я хочу від Ізана?
Ха, леді Джинджер, а у тебе доволі романтична натура.
Ох, я забула. Ви прочитали всі мої дурні думки? Я відчуваю гіркоту та порожність. Ще кілька місяців тому мені подобався Кікі. Подумати тільки, що почуття можуть так швидко змінитися. Ізан буде таким, як і я, і втратить інтерес за одну мить.
Не будь такою тихою, леді Джинджер, це тобі не підходить. Ніколи не дозволяй собі падати духом. Найкрасивішою ти виглядаєш, коли поводишся як дурочка.
Це ж комплімент, правда?
Звичайно, це найкращий комплімент, на який я здатний. Тепер тобі пора повертатися додому.
Ем, і ще трохи.
Ну, у мене сьогодні багато справ, і твоя мама буде хвилюватися за тебе.
Ви праві, тоді я піду. Чесно кажучи, мама буде рада, якби я провела більше часу з його величністю. Тоді до побачення, ваша величність. Шкода. Чим більше я тут знаходжуся, тим менше мені хочеться повертатися додому. Що мені придумати, щоб знову з ним зустрітися?
Зачекай.
А? Ваша величність?
А?
Не зрозумій мене неправильно, але ти виглядаєш так, ніби замерзла.
Що робити, якщо прямо зараз я хочу неправильно зрозуміти?
Що мені з тобою робити? Тепер справді йди. Рара чекає тебе на дворі, щоб відвести додому.
Коли ви сказали, що зацікавлення в мені, що ви мали на увазі?
Зацікавлений?
Як він міг просто відправити мене після того, як дав надію?
Спочатку вона мене зацікавила тим, що знала про мої здібності. Вона була безстрашна і чесною в своїх думках, і мені це подобалось.
Цей хлопець такий прекрасний. Ах, ні, стоп, перестань про нього думати, не думай.
Я думаю, що ця сторона її мила. Можливо...
Ізан, зараз ти поволі закохаєшся в мене.
Добрий день, леді Джинджер.
Рара, рада бачити тебе знову. Хм, що це? Я почуваю себе дивно. Таке відчуття, що я маю щось важливе сказати Рарі.
У мене щось на обличчі?
Ой, ні, це не так. Ми випадково ні про що не домовлялися. У мене таке відчуття, що я хотіла щось вам сказати, Рара, але я не можу згадати, що.
Ви хотіли щось сказати? Можете зараз згадати?
А? Що, мій браслет?
Оскільки ви покажете цю книгу його величності, тому я все прибрав, що зв'язано зі мною. Моє справжнє ім'я Хамельбрей, леді Джинджер. Я той, кого ви шукали.
Я дещо згадала. Хамельбрей?
Ви згадали?
Хамельбрей! Правильно, я збиралася розповісти про тебе його величності.
Здається, браслет спрацював.
Так, дякуючи йому, я не згадала про вас перед його величністю.
Не хвилюйтесь, я не задумав нічого поганого, тому, будь ласка, заспокойтесь.
Рара. Ні, Хамельбрей. Як я учора говорила, нам потрібно поговорити.
Як я і обіцяв, я відповів на всі ваші запитання, леді Джинджер.
Давайте поговоримо у мене вдома. Ви маєте час?
Звичайно.
Хамель, я клянусь, що дізнаюся, хто ти насправді. Хамельбрей, мене найбільше цікавить. Ви автор «Ув'язнений принц і донька Маркіза»?
Якщо відверто, то так. І більше того, я зробив так, щоб ви, леді Джинджер, прочитала її.
Як так?
Я думаю, спочатку мені потрібно розповісти про себе. Як у романі і написано, я був одним із учнів пана Гешута, діда Лераджі. Також я один з небагатьох чарівників, що існує. Ви пам'ятаєте, як в минулому у кареті я показав вам ваше найближче майбутнє? Джинджер Тортен, говори.
Звичайно, пам'ятаю, ви назвали це пророцтвом. Мені до сих пір моторошно.
Чарівники можуть відчувати приховану магію. Залежно від сили чарівника, вони можуть бачити минуле чи майбутнє, як я. Але ми не можемо бачити все. Ми можемо бачити маленькі відрізки майбутнього.
Тобто ви бачили майбутнє Лераджі? Тому ви використовували мене та змусили прочитати цю книгу, щоб я спробувала б закохати в себе принца і таким чином врятувати Лераджі?
Вірно, однак я не намагався маніпулювати вами. Я побачив майбутнє Лераджі на похоронах Гайшута. То був перший раз, коли я зміг побачити чиєсь далеке майбутнє. Коли його величність перший раз танцював з Лераджі на балу, і вас, леді Джинджер, з заздрістю дивившись на них. Його величність, який збожеволів від реальності, і смерть Лераджі від рук коханого чоловіка, навіть вас, розбитою від нероздільного кохання. Я не міг просто стояти в стороні і нічого не робити, то я подумав, що якщо залучу вас, то це може змінити трагічне майбутнє.
Хм, я думаю, що ви про дещо забули.
Про що?
Хемель Брей, ви забули про себе, про ваші нероздільні почуття до Лераджі.
А, я справді забув про себе. <laughs>
Виявляється, що він не такий вже й кламітливий, як я думала.
У будь-якому разі, через ваші несподівані дії мені довелося розкрити свою особистість. А я й не здогадувався, що ви напишете нову книгу.
Будь ласка, припиніть про це згадувати. Він говорить, що може бачити минуле і майбутнє. Наскільки я можу йому довіряти? Ну, я думаю, що частково зрозуміла, про що ви говорите, але це не означає, що я повністю довіряю вам.
Тоді я прочитаю ваше недавнє минуле.
Що?
Ммм, я бачу ваш минулий вечір. В темній кімнаті разом з його величністю і у його величності твердий.
Стоп, зупиніться!
Ваша рука на його...
Досить, досить!
Минулим вечором між вами двома щось відбулося?
Досить говорити про це! Я розумію, що він хоче показати мені свої здібності, але чому саме це минуле?
Тепер ви мені вірите?
Так, я вірю вам.
Леді Джинджер, ви почервоніли?
Знаю, не обов'язково говорити мені про це.
У вас є ще запитання?
Так, і ще одне. Ви говорили, що приховуєте свою особистість від його величності. Але як це вам вдається з його то здібностями?
Це все через окуляри. На ці окуляри нанесена магія, яка блокує силу його величності. Коли я в окулярах, він бачить лише спотворені мої думки. Його величність такий крутий, такий прекрасний. Як приємно, що я можу працювати на такого правителя. Ці окуляри ніби обманка.
Виявляється, ці окуляри мають подібну здібність, як і браслет, що ви мені дали. Окуляри роблять його підлизою.
Так, вірно.
Він залишив Хамеля біля себе через лестощі? Ах, у мене є ще одне запитання. Хоча зараз ситуація змінилася через наше втручання. А якщо все-таки за забаганками долі в нас не буде іншого вибору, тільки прийняти її, і все буде відбуватися так, як ви написали в книзі. Таке можливе? Я б цього не хотіла.
Я не можу стверджувати, але через ваші дії їхня доля трішки змінилась. Навіть зараз майбутнє постійно змінюється. Навіть наша сьогоднішня зустріч, леді Джинджер, змінить майбутнє.
Це означає, що для них є ще шанс закохатися знову, якщо майбутнє не вирізьблене на камені. Отже, Гамель тільки передбачає. Тому майбутнє можна змінити. Я ж танцювала на балу з Ізаном замість Лераджи. Хм, цікаво, чи можна щось таке зробити, щоб змінити майбутнє? Якщо так залишити, то Лераджи ніколи не полишить думки закадрити Ізана. Хамельбрей. Обіцяю, я зміню ваше майбутнє.